Олександр Роднянський, він же в міру Льоша, він був моїм товаришем. Те, що він спокусився на московські можливості на той момент, тоді там було більше грошей, більше розмаху. Я його оплакую. Знаєте, я для себе знайшов цю формулу, от коли мій улюблений Михайло Михайлович Жванецький отримав орден російський, мало не з рук самого Путіна. І я тоді, да, ну, це жахливо просто.
З рук?
І я кажу, я його оплакиваю. Мені як одного, так і другого страшенно шкода. Тому що це люди, які значною мірою згаяли свій час і свою енергію, вкладаючи свої зусилля от в цю велику руську культуру, по суті.